Роблю тест-драйв на Шкоді Octavia A8. Автомобіль у нас на 18 колесах, 45-й профіль. Він, ну, відчуваються стики, але машинка на порядок комфортніша, ніж попереднє покоління. От відверто скажу. Плюс тут наша підвіска DCC. Я зараз їду в нормальному режимі. Приємно автомобіль тримає дорогу, взагалі, тобто досить чітко. Швидкість не відчувається, так як, знову ж таки, з попереднім поколінням. І в автомобілі тихіше. Тобто, знову ж, і ще мені що дуже сподобалося на даному авто, це робота, зв'язок коробки передач DQ381, а також цього двигуна вже покоління Evo. Максимально еластичний, він приємно тягне знизу, він гарно розкручується вже на верхах, і на ньому дуже комфортно їхати. От мені відверто він дуже зайшов. Знову ж таки, в цьому поєднанні. Це не перший автомобіль вже покоління Evo, на якому я їжджу, але от поєднання саме даного екземпляра з DCC підвіскою, з класним двигуном, з класною коробкою. Ну, воно еластично, комфортно, класно, немає надмірної дубовості і, знову ж таки, дизайн також немало відіграє роль. Є у нас утримання в полосі, все гарно. Мені автомобіль сподобався. Я думаю, ви по моїх емоціях це зрозуміли.